Бажаю здоров'я, дорогі українці! Слава Україні! Сьогодні я спробую відповісти на запитання одного з користувачів. Він мене в коментарях запитав, як я ставлюсь до органів судової влади та правоохоронних органів. Щоб довго не говорити, я спробую відповісти вам прикладом. Всі, напевно, пам'ятають той випадок, відео облетіло всю Україну, не тільки Україну, як вилучають в одного з високопосадовців, е, з дивану вилучають купи, купи там грошей. Просто, ну реально купи грошей. Матрас це був чи диван, всі це бачили, так? Всі тоді писали: о, віддамо гроші на Збройні Сили України, о, поможемо там щось відбудувати людям, які втратили житло, так? Але має хто зна... мало хто з вас знає фінал цієї історії. Я вам розкажу хронологію, так, швиденько. Е, тоді був обшук одного з заступників екс-міністра оборони України, здається, в справі з розтратою грошей на закупівлю бронежилетів. Здається так, якщо я помиляюсь, виправте мене, будь ласка. Але не в цьому суть. В нього дома знайшли, вдумайтесь в цифри, готівкою сімнадцять мільйонів гривень, триста тисяч доларів і сто тисяч євро. Е, всі ці кошти були вилучені правоохоронними органами як речовий доказ. Але ж, але ж, не буває так все легенько, суперськи. Що було далі? Далі виходить, мало хто знає фінал цієї історії, так? Да... Далі було ось що. Ці гроші йому назад повернули. Ба-бам! Так, йому повернули ці гроші після того, як він... Послухайте мене уважно. Після того, як він надав довідку, за тиждень після обшуків, він надав довідку, що він ці кошти в розмірі сімнадцяти мільйонів гривень, трьохсот тисяч доларів та ста тисяч євро, він позичив їх у пенсіонерки, вісімдесятишестирічної пенсіонерки з Харкова. Не знаю, що це за пенсіонерка, напевно, збирала собі, як кажуть в народі, гробові, так? Напевно, збирала собі на гроб, на труну. Він їх просто позичив. Що, Карл, що це було? Але якби я був судде, суддею або прокурором, я б сказав би фразою з знаменитого фільму «Банди Нью-Йорка». Пам'ятаєте, там, де Ді Капріо знімався? Як він там сказав? Да що ти, чорт побери, такое несеш? Я б так би і спитав його на судовому засіданні. Але йому повернули всі гроші до копієчки. Всі гроші, я не знаю, може заставили навіть правоохоронців, щоб назад складали його, і ці кошти йому в матрас. Я не знаю, як насправді це все було, як це все відбувалося. Але от, що маємо, то маємо. Тобто для народу зробили красиву екран, е- екранну стрічку, красивий ролик. Вилучили кошти, супер, працюємо, все, все таке, так. А просто через декілька там тижнів, може місяць, його їх повернули йому. Просто це нонсенс.
Що сказати ще про правоохоронні органи? Не всі, звичайно, там погані, не всі хороші, але я вам можу сказати одне, що під час блокади Чернігова, Чернігова, коли ми воювали в Чернігові, більшість правоохоронців, це з поліції, там, з інших структур силових, вони просто повиїжджали з міста. Повиїжджали на Західну Україну, в Центральну Україну, там, де не було війни. І як ми відстояли Чернігів, після блокади вони всі повернулися, але був один виняток. Вони повернулися і думали стати до, назад на свої, звичайно ж, робочі місця, але їх звільнили. Знову ж, показово на камеру сто п'ятдесят чи двісті п'ятдесят полісменів звільнили були. Вони влаштували якийсь мітинг, там, що, за що нас звільнили, все таке, але більше я вам скажу ще одне. Їх потім просто зробили це все красиву картинку на камеру, а потім їх майже всіх відновили назад на свої робочі місця. Тобто вони зараз працюють там саме в поліції. Людина, яка втекла від війни, коли Чернігів взяли в оточення, людина, які кинули все і кинули чернігівців, українців, їх просто назад поновили, і вони знову при владі. Просто. Ось моя відповідь на коментар. Дякую, хто запитав це. Я надіюсь, я відповів на ваше запитання. Це моє суто ставлення. Але я ж повторюсь, не всі такі погані чи хороші. Є нормальні, багато нормальних, сам знаю особисто. Ну добре, нічого, не розстраюємося, як завжди. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Тримаймося!